Виставки, навіть шкільні ярмарки, але особливо важливою була роль супутника у вихованні підростаючого покоління. При кінотеатрі діяли кіногуртки, лекторії, клуби «Юний кіноаматор». Поруч літній кінотеатр «Берізка», збудований 1967 року в парку. Його унікальність – це капітальна споруда, а не тимчасова реконструкція, як було в інших районах. «Берізка» функціонувала навіть у 1990-х і залишалася одним з останніх діючих літніх кінотеатрів Києва. У 90-х роках разом із загальним культурним спадом Україні супутник припинив свою діяльність. Будівля почала занепадати, мозаїки лущитись, інтер'єри руйнуватись, але у 2000-х сталося диво. Приватний інвестор провів повну реконструкцію. 29 березня 2007 року відбулося повторне відкриття супутника вже як сучасного мультиплексу. Шість залів, цифрові проєктори, комфортні крісла. Але, що важливо, мозаїку збережено, естетику поважено, нове життя із повагою до старого стилю. Поряд із кінотеатром зосереджено одразу кілька важливих культурно-освітніх об'єктів, наприклад, будинок дитячої технічної творчості на вулиці.